Ну, мені здається, що з приходом Ярослава Шанька в Херсоні, я сподіваюся на це, зменшиться корупція, бо ти не впевнений?
Я максимально не впевнений, <laughs> ну, тому що не все залежить. Ну, давай так, не будемо ідеалізувати нікого. Да? Зараз вона дійсно трошки зменшилася, але я скидаю це на такий трошки переляк. Вони нічого зараз не закуповують майже. І казати, а там, де не закуповують, там і не крадуть, очевидно. Тому треба дочекатися, коли почнуть укладати нові контракти. А там будуть контракти на десятки мільйонів, ну, сотні, мабуть, а може навіть і сотні, бо треба добудувати ті нещасні підземні школи, які почали будувати. Треба все одно закуповувати дуже багато чого, товарів, послуг і так далі. Тому, але зараз нема закупівель. І наша Рита це відмічає, що менше набагато стало закупівель зараз. Вони, ну, в такому, мабуть, ще пошуку, як це робити. Але те, що стане менше корупції, поки я не впевнений. Таке собі.
А багато підписників пишуть, що Ярослав Шанько, типу, залежить від Олександра Прокудіна, що вони там раніше співпрацювали. Як ти думаєш, наскільки Олександр Прокудін може впливати на рішення Ярослава Шанька?
Ну, це правда, це ні для кого не секрет. Очевидно, що вони, ну, залежить, слово таке, знаєш, я не кажу про, ну, тут більше не про залежність, але вплив Прокудіна, очевидно, максимальний. Очевидно. Там сама, якщо подивитись на кар'єру Ярослава Шанька, то він, ну, його кар'єра була постійно пов'язана з Прокудіним. Очевидно, що коли Прокудіна призначили в Херсон, ну, на Херсонщину, да, керувати, то Шанька він відразу підтягнув як дуже довірену йому особу. І всі це розуміють, це знають. Щось тут, мабуть, є, що вони, в принципі, ну, довіряють один одному, і Прокудіну довелося поставити його, бо він нікого іншого не знайшов. А потрібна була, очевидно, своя людина. Очевидно, що Прокудін впливає на процеси в місті і буде впливати. Бо, ну, так було завжди. Оце я що тільки прийшов в журналістику на зарі, скажімо, ну, це кінець нульових, початок десятих, то, в принципі, оця боротьба між областю і містом завжди була. Завжди обласна влада хотіла контролювати місто Херсон. Чому? Як ти думаєш?
Ну, напевно, що там дуже багато ресурсів, які б хотіли.
Да, це основні гроші.
Да.
Всі гроші знаходяться в місті. Тому той, хто контролює міський бюджет, той, в принципі, контролює основний ресурс Херсону. Тим паче, що зараз ліс палити нема де, бо він на лівому березі, пісок красти нема де, бо він теж на лівому березі.